Ви знаєте, як важливо завжди піклуватись про себе, про своє тіло, про свій фізичний стан. Друзі, я знаходжусь зараз в санаторії Теплиці, що у Виноградові Закарпатської області. І це саме те місце, де ви можете проявити турботу про себе. Ключовою перевагою санаторія Теплиці є те, що тут унікальна термальна вода, термальні басейни. Позаду мене унікальний бювет з унікальним складом води. А ви знаєте, як важливо наповнювати організм мікроелементами, калієм, магнієм та рядом інших. Адже сучасні системи зворотнього осмосу, про які я казав, з води практично забирають всі мікроелементи, солі. І, власне, хоча б раз в рік відвідавши такий бювет, ви зможете свій організм наповнити потрібними солями. Всі фізіотерапевтичні процедури, різноманітні водні процедури, такі як душ Шарко, циркулярний душ, підводна витяжка – це особливо ефективно і важливо людям, які мають грижі, протрузії. Воно плавно витягує хребет, і цей метод є доказовим в медицині. А саме головне, що Закарпаття – це безпечне, тихе, спокійне місце. І якщо ви у великому місті, наприклад, в Києві, і хочете трошки відпочинку, відпочити від шуму війни, відпочити від шуму дронів, то тут надзвичайно тихо. Я провів ніч, переночував, і ви знаєте, я вчора прийняв 20 пацієнтів і за ніч відновився. Для відпочиваючих санаторія комфортні номери. Це може бути окремий котеджик або номер в готелі. А саме основне – це ваш психоемоційний стан і то піднесення, коли ви бачите природу, гори навколо і чисте свіже повітря. Тому санаторій Теплиця – це ваша можливість відпочити на європейському курорті за українські гроші. Тут залишаю контакти, позначаю сторіночку, друзі. Підтримуйте українське. Якщо ви маєте бажання відпочити, відновитись, то я рекомендую Теплицю, адже я сам тут відпочивав і можу вам рекомендувати.